You make me happy.
Я дуже сумбурна людина, а біг мені допомагає впорядкувати мої думки, відтак і моє життя. Моє життя наче сходи, кожна можливість – це новий щабель, який не можна переступати. Люблю крокувати в залі і по життю.
В здоровому тілі здоровий дух. Мій життєвий принцип – бути витривалою фізично і духовно. І в цьому мені допомагає спорт.
Аргументовано і харизматично говорити про спорт, без обмежень, комплексів і табу.
Я мрію змінити світ та суспільство. Після 8 років педагогічної освіти я точно зрозуміла, що мій життєвий шлях проходить через журналістику.
В мене є дві ідеї для стартапу – книгарня і сидроварня. І все це я планую поєднати із журналістикою.
Таня!
Навчився я читати в 3 роки, і перше, що я прочитав, це стартові склади футбольних команд.
Писати – це вести відверту розмову зі світом, тому я тут, щоб слухати і відповідати йому.
Торт як журналістський матеріал. Вправно змішую інгредієнти і отримую особливий післясмак.
Я сильна і витривала. Навіть коли їм цибулю, ніколи не плачу. А ні, плачу.
Я накачала собі руки помідорами, тому я трохи жорстка.
Для мене твори Кафки такі ж міцні, як і львівська кава.
Наші душі мають різний вік, і вони завжди хочуть написати щось для вічності.
Світ – це музика, до якої я підбираю слова. Завжди маю джазовий настрій і бажання розповідати незвичайні історії.
Не уявляю себе без мандрівок та музики. Маленька гітара та великі подорожі, як на мене, чудове поєднання.
Я грала на арфі, гітарі і джембе, а тепер у мене багатострунна журналістика, в якій я хочу бути хорошим композитором.
Заради нових відчуттів та цікавих історій я готова щомиті зірватися в дорогу, тому я завжди на зв'язку.
Журналістика – безмежний світ, який наповнює мене життєвою силою.
Людям потрібні не лише хліб та видовища. Я відкриваю їм нашу історію та культуру, пояснюю складні речі просто та цікаво.
З батьками я дивилась новини і гортала художні альбоми, але саме зараз зрозуміла, що журналістика розповідає історії, а мистецтво будує між ними мости.
Надихаюсь театром. Тут можна прожити десятки маленьких життів, а тоді в одному знайти щось своє, справжнє.
Маю власну піраміду МММ: мама, море і мистецтво, що забезпечує натхненням і ніколи не розвалиться.
Я люблю ловити моменти та продовжувати їм життя.
Журналістика – це
чесність, відповідальність, пристрасть!